Добрий день, давайте подивимось майбутнє ваших відносин на оракулі, романтичному, такому цікавому. Дивимось швиденько, далеко не забігаємо, плюс-мінус рік, ось так. Ой, думайте про свого партнера. І ми зараз подивимось. Зараз дивлюсь, що між вами, так, добре? Якщо ви розумієте, що вам резонує, це про вас, що зараз між вами відбувається, то ми дивимось далі. Бачу, вже ви відсторонилися від свого партнера, ви щось на відстані з ним. Так, вас може чекати якісь документи зараз, може ви домовились про щось, як щось серйозне, чи хату разом купити, чи хоче він заміж з вами вийти. Так, є момент страху, що ви можете, чи він вас може втратити, чи ви, тому що ви на відстані, ви відсторонилися від нього, я бачу, більш ви як жінка, так? Якщо ви чоловік, ви теж на себе просто міняєте, тобто ви відсторонились від своєї партнерші і ось так. Є у вас, може, зараз між вами стоїть, ну, знаєте, чи батько когось з вас, чи хтось зі старших людей, кого ви слухаєте, чи він слухає, чи ви слухаєте, і от якісь поради такі. Тобто, м, у вас є вибір. Слухайте, ну вибір є в ваших стосунках, у когось з вас є вибір. Дивіться, може це вибір не між людьми, а вибір може просто бути, чи хочу я виходити за нього заміж, чи з нею одружитись, чи ні. Чи хочу я з ним спільний дім, чи ні. Знаєте, ось який такий вибір. Чи просто дійсно у когось і між двома партнерами є вибір, це теж таке може бути. Добре, давайте ми дивимось майбутнє ваших стосунків на рік приблизно, що нам покажуть. Дивіться, якщо ви хочете, я не, ну, на YouTube, на TikTok я не роблю дуже великі розклади, бо нема сенсу. Ви знаєте, це е, краще індивідуально працювати, тоді це сто відсотків ваша інформація, ви розумієте, що це точно ваші е, так, е, люди, ваші якісь енергії, що про вас це кажуть. Тому, якщо звертаєтесь до мене, в мене ціна на розклади як чашку кави попити в кафе, тому, знаєте, тут таке. Ой-ой, що я вам скажу? Майбутнє у вас, тут зараз якийсь між вами балаган такий може бути. Можуть вла- влазити друзі, родичі, хтось може про вас пліткувати. Якщо ви комусь про свої відносини розказували і сказали, будь ласка, тримай це в секреті, то ніхто в це секреті не тримає. Ви повинні розуміти, що тут ем, люди за вашою спиною багато чого поганого можуть казати, можуть вам казати в обличчя, що вони вас розуміють, так, так, але вони ніфіга вас не розуміють, вони просто вас осуджують. Ну, то таке, хай вони собі кажуть, дивіться.
Що в вашій парі? От, буде, по-перше, примирення. Ой, яка гарна карта. Ой, яка гарна карта. Я просто кайфую з цієї колоди. Примирення. Далі. Дивіться, яка карта. Сім'я. Тобто, що вас чекає найближчий рік? Буде примирення між вами та вашим партнером чи партнеркою. Ви все ж таки, якщо ви хотіли, планували діток, ви почнете над цим працювати. Чи просто воз'єднаєтесь, якщо ви зараз вирішили взяти паузу чи розійшлися. Сумісна старість. От три карти разом вийшли. Ну як це може бути, скажіть мені? От навіть можна це не на рік, так, це на все життя можна сказати. Ну, сумісна старість, дуже-дуже прекрасно. Давайте ще, ну я навіть боюся далі дивитися, що може ще бути. Ну, ай-яй-яй, ну хтось може тут ще один раз на граблі наступити, ті ж самі, якщо у вас були скандали, якісь розслідування, так як в нас сказали колись, то тут можуть бути дійсно, хтось впаде з вас, з вас, чи ви, чи ваш партнер трошки в гординю і може сісти на шию. Так, дивіться, яка смішна карта, але вона не смішна, вона тяжкувата. Ну, добре, ну, в принципі, це непогано. Ви ж розумієте, не буває ідеальних стосунків. Стосунки – це завжди праця двох людей. Якщо у вас є бажання бути разом, неважливо, що було, навіть якщо були зради, ну, важливо, що було, але якщо є кохання і бажання, ви розумієте, що людина стала іншою, вона дійсно зрозуміла вас, вашу цінність, то дійсно краще це робити. Давайте в афірмаційну карту, поставте собі паузу, прочитайте.